Ми дослідили, це жахлива ситуація, тому що Міжнародна благодійна організація «Екологія. Право людина» зайнялася конкретними дослідженнями, провела вже протягом півроку детальні дослідження, і те, що ми зробили, це просто жахлива, жахлива картина, жахлива ситуація. І е, я представляю е, Міжнародну благодійну організацію «Екологія. Право людина», я є екологом, також е, про юридичні аспекти, про процедуру закупівель цих всіх послуг із видалення небезпечних відходів на території Калуша вам розкаже наш юрист-консульт Наталія Куць. Ми запросили представників також на прес-конференцію органів державної виконавчої влади у сфері охорони довкілля і контролю за станом довкілля. Це пані Тетяна Боднарчук, завідувач, керівник відділу інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції в Львівській області. Також ми запросили Департамент екології та природних ресурсів, і його представлятиме Назар Сорока, керівник відділу екологічної безпеки та поводження з відходами. І про вплив цього небезпечного пестициду, небезпечного відходу на здоров'я вам розкаже наш еколог Катерина Нуренко. Тому я так коротенько попробую вас ввести в курс справи, що це таке і чому ми взялися за цю проблему. Почну з такої коротенької доповіді. Гексахлорбензол в Калуші на підприємстві «Хлорвініл» використовувався для виробництва чотирихлористого вуглецю. І оскільки чотирихлористий вуглець був визнаний як озоноруйнуючою речовиною, в двохтисячному році було заборонено його виробництво, і відповідно відходи, які утворювалися для, в процесі виробництва цього чотирихлористого вуглецю, складувалися на полігоні в Калуші. І е, з двохтисячного року е, фактично це складування припинилося, і станом на дві тисячі перший рік, на кінець дві тисячі першого року, за інформацією, яку ми отримали з Івано-Франківської обласної адміністрації, кількість відходів становила близько одинадцять тисяч тонн. Потім створювалися різні комісії, різні інвентаризації, і ця кількість відходів по різних документах сягала близько двадцяти двох з половиною, потім двадцяти трьох тисяч тонн. І коли вже в дві тисячі десятому році, згідно указу президента, ця територія Калуша була визнана зоною е, екологічного лиха. І е, почалася тоді програма вивезення цих відходів. Хочу наголосити ще е, всіх вас увагу на тому, що Калуш небезпечний не тільки цими надзвичайно токсичними відходами, тому що е, гексахлорбензол відноситься до першого класу небезпеки, він є надзвичайно токсична речовина, він заборонений до використання у всьому світі і у відповідності до Стокгольмської конвенції він відноситься до дванадцяти найтоксичніших речовин і заборонений до використання. Тому з дві тисячі десятого року різні фірми проводили вивезення цього гексахлорбензолу з Калуша згідно указу президента, посилаючись на указ президента, і виділялися кошти. Цих коштів за дві тисячі одинадцятий-тринадцятий рік було виділено на вивезення цього гексахлорбензолу близько вісімсот сімдесят чотири мільйони гривень. І ці відходи вивозилися і в Польщу, і в Великобританію, і в Францію, в різні фірми. Наші юристи закцентують якраз на цьому увагу. Але в дві тисячі чотирнадцятому році цей полігон, тобто очистився полігон, відходи всі вивезли, цей полігон виключений з об'єктів підвищеної небезпеки, з Державного реєстру об'єктів підвищеної небезпеки. Тобто він чистий, все гарно, провели рекультивацію за державні кошти, витратили близько триста тисяч гривень на цю рекультивацію і на посадження дерев. Тобто люди можете спокійно жити, все безпечно, все гарно. І, звичайно, щоб розвіяти ці міфи, щоб подивитися дійсно, чи очищена територія, хоча громадські активісти не раз зверталися, громадські активісти з Калуша не раз піднімали цю проблему. Казали, що потрібно проводити моніторинг, потрібно провести контроль цієї території, чи все там гаразд, дерева не, не ростуть, тобто не приживаються. І ми просто виїхали з нашою робочою поїздкою в кінці березня на територію Калуського полігону і відібрали проби ґрунту і води, відправили їх, щоб оці всі розвіяти міфи і дійсно донести до громадськості ту інформацію, в якій, в якому регіоні вони живуть, і наскільки це небезпечно, і люди п'ють там воду. По віддалі до населеного пункту, і згідно паспорту, і згідно карти, це приблизно один кілометр до першого житлового будинку. До річки Сапогів це дванадцять метрів, це є басейн річки Дністра. І така токсична речовина, на яку виділено близько мільярда, ми дослідили, це є за результатами звіту Інституту екогігієни і токсикології, він тепер називається Науковий центр імені Медведя в Києві. Результати нас просто шокували. Після витрачення так, таких величезних коштів, в той час, коли в країні йде війна, в той час, коли дехто з людей не має елементарного, тобто коштів не вистачає цієї пенсії на елементарний хліб чи молоко, ми маємо такі витрачання коштів і таку надзвичайно небезпечну ситуацію. Фактично ми маємо знову зону підвищеної екологічної небезпеки. І е, результати досліджень в цих пробах просто шокуючі. В одній з проб перевищення по цій токсичній речовині, по гексахлорбензолу, ми виявили в п'ятсот вісімнадцять тисяч разів. В іншій пробі на цьому ж самому полігоні, вже на рекультивованих площах, в триста тридцять одну тисячу разів. І ще в одній пробі ґрунту на рекультивованому полігоні в сто шістдесят чотири тисячі разів. Ви маєте всі нашу інформацію, наші такі коротенькі дослідження роздані. Це просто такі, такі результати, така ситуація нас не могла лишити осторонь, тому ми вирішили провести саме тут, не мали змоги поїхати до Києва чи в Калуш, хоча ми запрошували і представників Івано-Франківської обласної адміністрації, і Калуша, і засоби масової інформації з Калуша. Не знаю, чи є тут присутні, але так далі не може тривати. Це є просто небезпечний, токсичний, небезпечна токсична речовина. І те, що держава, мабуть, що звела на нівець державний контроль на сьогодні, і розпорядником коштів в процесу всього вивезення цього, видалення цих небезпечних відходів було Міністерство екології та природних ресурсів України, і це все звелося на нівець, і результати моніторингу, громадськість, ми всі з вами маємо право на те, на інформацію про екологічну ситуацію, про те, чим ми дихаємо, про те, яку ми воду ми яку воду ми п'ємо і на якому ґрунті ми висаджуємо ті чи інші, наприклад, сільськогосподарські культури.